Да. Тому що незаконно за це забрали Крим, значить, треба щось зробити, вертати якимось путями.
Думаєте, це допоможе?
Ну, в якійсь мірі, так.
Мені здається, вона мала би більшу вагу, якби це було зроблено спочатку захоплення відділення Криму.
Да.
От тоді б воно мало більшу вагу. Оце моя така думка. Вони без ніякого хвилювання говорять про свій стан. Розумієте? І це мене дивувало і обурювало. Але це
Конечно, поддерживаю. Они живут, ну, э, з- з- ну, за наш счет, э, вода, свет. Ну, как это? Ничего даром не бывает, так же ж. Они захотели Россию, хай Россия им это и все дает. Зачем Украине париться, чтобы вот это ради стараться ради них? Из-за чего? Не вижу смысла.
Жалко людей, по-перше, так? Тих, це жалко, так. Але з другого боку, якщо нічого не робити, якщо не рухатися, ми будемо стояти так само на місці і жити, як жили, або ще гірше. Все залежить, як е, перекрутять це потім, як це все, цю ситуацію розрулять. Але щось потрібно було робити. Треба розуміти тих людей, які це зробили, вони їх вигнали з рідної землі, з дому. Да? От якби вас з будинку свого вигнали, ви б мовчали, просто відійшли в сторонку? Ні. Ви б не тільки взривали стовби.
Ой, не знаю, якщо і треба було робити, то може раніше. А зараз, звісно, теж треба думати, що там наші люди живуть, і як їм вертатися сюди.
Да, что мы должны оккупантов кормить?
Ну, які у вас з приводу цього думки є?
Ну, ну как какие думки? Значит, наши люди работают, ребята сражаются на востоке, на, на Донбассе. А наши продукты идут туда, там, где российские войска стоят, в оккупированных.
Звісно, там люди теж наші живуть, якось е, жалко і їх. О. Ну, а то, що власть допустила до цього, це що дала, здала Крим, це.
Думал. По поводу электричества, конечно, для людей много неудобства, особенно у которых маленькие дети. Скажем, на общем фоне, на общем фоне людей жалко, у которых детки. Вот это вот самое такое, как бы. Думаю, що це треба було робити. Почему? Потому что его восстанавливать линии эти надо. Это тоже дорогостоящее, скажем, мероприятие для государства. Как-то надо больше дипломатически, скажем, эти моменты
Та я би хотіла, щоб Крим наш був, доця. Хотіла, щоб Крим був наш. Там в мене дочка живе. Вот. І я тепер не можу ні поїхати до неї, ні подзвонити по-чоловічески, нічого. Хотіла би, звісно. Треба, щоб включили людям. Ну як люди будуть жити без світу? Вони ж там всі на світі живуть. Їх там і газ плити на світі, отопляються світом. Як це так? Звісно, треба, щоб включили.